Збірна України здобула першу перемогу у відбірному турнірі Євро 2024, обігравши в гостях команду Північної Македонії 3-2. Матч складався для підопічних Сергія Реброва дуже непросто. Перший тайм був взагалі начисто програний 0-2. Однак після перерви українці взялися за справу і, забивши три м'ячі, вирвали перемогу. По голу записали на свій рахунок Ілля Забарний, Юхим Конопля та Віктор Циганков. А левом матчу вболівальники визнали Михайла Мудрика, який відзначився двома результативними передачами. Після гри Сергій Ребров подякував команді за те, що зуміли перебудувати свою гру після перерви.
Я вважаю, дуже важлива гра і дуже важка гра. Ми не мали достатньо часу, щоб щільно підготуватися до цієї гри, але я вдячний гравцям. Після першого тайму ми показали інший рівень гри. І подивимось, зараз дуже важливі три очка та будемо готуватися до Мальти. Я вважаю, що не тільки ми спали, я вважаю, що Північна Македонія діяла дуже, дуже якісно. І якщо ви подивитесь на склад цієї команди, це дуже серйозний склад, і вони дуже досвідчені гравці, в них в складі немає жодного гравця Under 21. Тому ця команда дуже досвідчена, вона в першому таймі контролювала гру. Та я, як я казав, я дуже вдячний хлопцям, що після першого тайму ми перебудували трохи гру, і дуже важливий був гол Іллі Забарного, і потім ми вже були впевнені в своїх силах.
У наступному матчі, який відбудеться 19 червня у словацькій Трнаві, українці зіграють зі збірною Мальти. Її, до речі, екзаменували англійці. І вийшла гра в одні ворота. Причому це не оборот мови. Мальтійці за всю гру не завдали жодного удару і навіть не торкнулися м'яча у штрафному майданчику суперника. У підсумку 0-4. Збірна Англії продовжує йти без втрат. У групі Б обидва матчі завершилися із закономірними результатами. Збірна Франції провела історичний матч із 201-ю командою рейтингу FIFA. Такого слабкого суперника триколірні ще не мали. І нічого сенсаційного Гібралтар вдіяти не зміг, поступившись з рахунком 0-3. Зазначимо, що арбітром цього матчу був українець Євген Арановський. А на друге місце у групі вийшли греки, які обіграли вдома збірну Ірландії 2-1. І Франція, і Греція поки що йдуть без втрат, а наступного туру зіграють один з одним на Стад де Франс.
У групі D сенсацію зробила збірна Вірменії. Підопічні Олександра Петракова обіграли у гостях збірну Уельсу 4-2. По дублю записали на свій рахунок легіонери Лукас Селараян, що народився в Аргентині, і уродженець Німеччини Грант Леон Ранос. Хорвати, нагадаємо, у ці дні грають у Лізі націй, а їхньою відсутністю скористалася збірна Туреччини, яка обіграла збірну Латвії та стала одноосібним лідером. У групі H одразу чотири лідери. За додатковими показниками попереду всіх збірна Казахстану, яка розгромила в гостях команду Сан-Марино 3-0. Важливу перемогу здобули данці, які зуміли зламати опір збірної Північної Ірландії 1-0. Зрештою, фіни завдали першої за рік поразки словенцям 2-0. У групі I досить несподіваний результат було зафіксовано у Косові, де збірна цієї країни зіграла в нічию з Румунією 0-0. Та й загалом у цій групі все непросто складалося для гостей. Ізраїльтяни на силу вирвали перемогу в матчі зі збірною Білорусі, забивши два м'ячі в останні 5 хвилин зустрічі. А Швейцарія могла б бути переконливішою в поєдинку з Андорою. Втім, можливо, швейцарці берегли сили, їм у наступному турі грати зі збірною Румунії. Як вам гра збірної України? Пишіть у коментарях. А ще не забудьте поставити лайк та підписатись на наш канал.